На зупинці чекаю на маршрутку більше двадцяти хвилин. Холодно. Зупинка не обладнана належно, мерзнуть зі мною такі ж майбутні пасажири. Нарешті сідаю у такий очікуваний автобус, мені повезло, є ще вільні місця, бо це майже початок його маршруту і зовсім не час пік. Але за кілька наступних зупинок цей громадський транспорт вже набитий битком. Так львів'яни добираються до своїх місць призначень кожен день. І кожен день згадують перевізників і місцеву владу незлим тихим словом. Рік у рік та все без змін.
Таке враження, що проблема транспорту торкається всіх мешканців Львова, крім Львівської міської ради, яка незрозуміло з яких причин і питань не дотримується перше законодавства, робить якісь незрозумілі хаотичні кроки, не має зовсім стратегії розвитку транспорту, оскільки проблема транспорту потребує комплексного вирішення.
Проте після новорічних свят маршрутки на вулиці можуть просто не виїхати. Львів може опинитися в транспортному колапсі, адже у перевізників закінчаться угоди з міською радою щодо перевезення громадян. Тобто далі вони можуть їздити, а можуть і не їздити. Місто не матиме впливу на них після закінчення угод.
Оскільки ми маємо вже напередодні Новий рік, закінчується рік, і тридцять першого числа закінчується договір з перевізниками львівськими на перевезення пасажирів. На жаль, конкурс мав бути оголошений ще два місяці, за, згідно законодавства, конкурс мав бути оголошений за два місяці до закінчення договору на перевезення. Маємо е, кінець року, маємо Новий рік, і така ситуація, що з нового року е, перевізники будуть їздити практично без договору.
Активісти Української галицької партії вважають, що таку ситуацію можна назвати змовою влади і перевізників. Всім так вигідно, але насправді місто постраждає. Чиновники і так майже не мають впливу на перевізників, а тут ще й основні угоди закінчаться. Буде кожен робити, що хоче. Але ситуацію потрібно виправляти, і то негайно. Тому ініціативна група О Г П підготувала план заходів для покращення не тільки транспортної системи, але й обслуговування, відповідальності перевізників за недотримання взятих на себе обов'язків за угодою з міською владою.
Нас часто запитують, чи має місто вплив на перевізників, на те, як вони будуть надавати послуги, чи будуть вони якісними. Насправді, на жаль, ні. І що найбільш дивно, влада міста хоче продовжити такі самі умови. В місті є приблизно шістсот п'ятдесят автобусів, які нас перевозять. І місто пропонує поділити їх всіх на чотири великі частини. Що це означає? Що якщо один з перевізників, який має чверть перевезень, не випустить достатню кількість машин на маршрут, чи буде мати зовсім якісь інші зловживання, То з ним договір буде розірвати неможливо, тому що внаслідку буде великий транспортний колапс, тому що чверть машин міста не вийде на маршрути. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо поділити цю велику кількість автобусів на менші частини і укласти окремий договір на кожну з них. Що це означає? Що якщо перевізник на певному маршруті буде не виконувати умови договору, цей договір з ним просто розірвуть і одну з цих невеликих частин винесуть на конкурс, і хтось інший з перевізників зможе цим скористатися, взяти на себе відповідальність за перевезення і надавати послуги якісніше. Тому що він буде розуміти, що якщо якості не буде, якщо договір виконуватися не буде, то договір розірвуть із ним.
Також до заходів вирішення проблем громадського транспорту у Львові активісти Української галицької партії пропонують включити прозоре проведення тендеру на перевезення. Це не може бути кишеньковий тендерний комітет, а перед голосуванням міська влада мусить перевірити всі скарги львів'ян на перевізників і врахувати їх. Негайне підвищення якості перевезень, чистота салонів, дотримання графіку руху, ввічливе спілкування водіїв. Усе це повинно бути чітко відображено у нових договорах. Мусять бути передбачені штрафи навіть за дрібні порушення. Запровадження жорсткого контролю за роботою перевізників, розривання договорів на підставі скарг і порушень, збільшення кількості транспорту у ранковий та вечірній час щонайменше на третину, закладення цього у нових договорах. Всі рішення щодо транспорту мають відбуватися прозоро з урахуванням думки мешканців. Жителі нашого міста заслужили на якісне транспортне обслуговування і самі теж повинні долучатися до його покращення. Треба гостро реагувати на будь-які порушення з боку перевізників. І є надія, що львів'яни зможуть комфортно та вчасно добиратися до роботи, вишу чи кому куди треба.